Знаєте, люди, я хочу зняти це відео про TikTok, не знаю, чи хейтерам, чи кому. Була май повна, май файна, була така пишна молодеця, писали, кобила, жирна, таке сяке. Похудала, пишу тріща. Каже, ну яке ж воно ріща? Ну я не знаю, знаєте, ідеш, робиш, робиш, кажуть, то де хазяйка показує, яка вона справна. Не роби гниляка, кажуть, боже, сіла, каже, сидить, то що не можна, то зробити. Ну, це я вже не знаю. Так само діти. Сидять гарно, кажуть, добрий вечір, знімаються. Це зашугані діти, це зашугані діти. Уже якщо уже граються, що скажуть, боже, ці діти нічого не бачили, скачуть веред того. Я не знаю, знаєте, якесь таке, якесь таке. Одягнешся нормально, каже, де, не знати, куди вирядилася, вона що йде до свиней, одінешся з диркою, кажу, туди немає більше кофти, лиш цієї дирки. Ну, це, знаєте, це така категорія людей, що не знаю не так, а сам не знаю як. Я свій блог знімаю просто як блогер з села, у чоботах, кофта з дирочкою і так далі. Кому цікаво, заходіть, я показую все, як в селі можна заробити, на чим можна заробити, на сільському господарстві, на городі і просто на бурянах, без всяких укладень можна заробити. Тому я нікого не копірую, я просто знімаю своє життя. Але без хейтерів було би не так цікаво, так? Тому заходіть на інстаграм, слідкуйте там більш подробно таких і відео, які я у TikTok не закидаю. Всім гарного вечора!